Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Знімаю курей, кури пасуться. Ось я їх випустив. Я минуле відео теж знімав, як кури пасуться. Але в мене просто вже немає ідей для відео. Підказуйте мені в коментарях ідеї для відео. І я буду знімати. Що пишіть, яку маєте думку, що знімати, курей, там, як їсти даю, як яйця збираю. Пишіть в коментарі, що знімати. Бо я вже не знаю, що знімати. Я... У мене вже фантазія скінчилася за весь час, який я веду свої канали, в мене вже нема фантазії, скільки можна там і що знімати, бо я знімаю курей, і так знімаю, знімаю, знімаю. Ну, не знаю. Пишіть в коментарях. Але зараз не про це. Ось кури пасуться, ходять собі, я сижу, сів біля них, сидіти буду. Зараз вони попасуться і тоді випущу їх. То, е, випущу їх на місце, і вони там будуть вже собі сидіти. І таке, коротше. Зараз я вам покажу курчат. Зараз я зупиню і включуся біля курчат. Ось курчатка. Це молоді ті, що вилізли з інкубатора. Я вам їх не показував. Я не мав більше часу, а потім вже і забував. Вилупилось дванадцять штук. Ні, вилупилось п'ятнадцять, але залишилось дванадцять, троє були якісь калічки і померли. От дивіться, як камеру дивиться. Стало прямо перед камерою. Хоче бути... Ух ти, ще й клюється. Хоче бути моделлю. Моделлю. Ось це, ось це півень якийсь забіяка. Ось це гарний півень коричневий. Ось це, дивіться, яка курка гарна, штаната, штани, які великі має. І та штаната, і півень цей штанатий, і та курочка. Ні, де та курка? Ось ця, ось та курочка жовта. Вибачте, що пальцем пхаю в камеру. Ось ця во жовта курочка штаната. Тут півень такий жовтий. Це, бі... Це теж ось така курочка.
Ну і все. Ніби все. Одне ще є таке, що його поклювали, е, так як е, розкльов, але це тільки було два ось це, там ще таке одне, і вони його не хочуть приймати, і вони його клюють, клюють вже третій раз. Давайте я вам зараз покажу тепер ще інших курей. Ось ще одні кури, ось там курка. І це такі є тут декілька домашніх. Ось там от курка лежить. Ось це, а це тут є п'ять, чи скільки, ні, сім несучок. Це сусідський кут, щось там кричить. Це курка така гарна. А зараз тут вони ось тут під цим ясенем несуться. Тут сидить курка. Я не бачу, що це за курка. Зараз я зупиню. А ось півень сусідський. Зараз я... І там ще курка одна. Я зараз зупиню і е, подивлюся, скільки там яєць. Ось під нею було чотири яйця. Я їх забрав. Зараз я е, їх віднесу. І ми продовжимо. Ось я вам показав вже курчат, інших курей, зібрали в тих інших курей яйця. І все, ось кури пасуться собі, тут ходять, гуляють. Я їх можу залишити, вони собі спокійно ходять самі. Там вже черешенька достигає. Скоро можна буде вже їсти. Та й таке. Так що там свиня, але свиня заховалася, її зараз не видно, напевно. Ні, не видно. І все таке. Тоді добре, всім пока.